No mercy.
Привіт винахідникам! Нещодавно мені потрапили декілька публікацій на тему вирощування кристалів алмаза на затравці при звичайних температурах і звичайному атмосферному тиску. Ну, так як кристали солі чи кристали мідного купороса. І я вирішив перевірити, чи це дійсно так. Проведемо такий дослід. Ось у мене в пляшці е, такий густий е, розчин графену е, з водою. Ось він такого кольору, як чай. І туди я опустив таку ниточку. Ось. В ниточку вплетені жилки мідної, мідного дроту. І між цим мідним дротом і ниткою алмазна паста з маленькими частинами алмазу. Дослід проводимо для того, чи буде кристалізуватися у вигляді алмазів на алмазній затравці на поверхні міді або на поверхні нитки. Ну, в літературі кажуть, що кристалізація алмазу відбувається тільки на поверхні або мідній основі, або там якісь кремнієві. Ну, кремнія не було, от мідь була, мідний дріт. І подивимося потім під мікроскопом, чи будуть рости кристалики алмазів так, от таким ось холодним способом. Також зробив ось невеличку мідну пательню, всередину положив алмазну пасту. Буду наливати цього графенового розчину в пательню, щоб розчин випаровувався і, можливо, там теж будуть кристалізуватися алмази. Ну, через тиждень побачимо на результати. Для чистоти експерименту я роздивився цю алмазну пасту під мікроскопом, щоб побачити, які ці кристалики алмазів, ну, є насправді до моменту кристалізації. І вони такі дрібненькі, що мікроскоп, під мікроскопом їх майже не видно. Тобто якісь маленькі-маленькі біленькі цяточки я бачу, ну, не можна сказати точно, що то кристали алмази. Навіть під самим максимальним збільшенням, тобто максимальне збільшення мікроскопа, я не побачу там якихось кристалів Лише такі дрібненькі-дрібненькі цяточки. Можливо, то такий порошок цих алмазиків дрібненький. Тому для порівняння через тиждень витягнемо наші затравки, це як затравка буде, і подивимося, якщо вони збільшили, значить працює, а якщо ні, то ні. Е, проминув тиждень, витяг я нашу мотузочок з мідними жилками і роздивляюсь під мікроскопом, і ніяких кристаликів, ось тільки один. І вроді би такий величенький, можливо, він і первоначально там був. А більше, от я не бачу більше. Ну, є такі дрібненькі, маленькі, ну ось із великих лише один такий ось в центрі екрана. От видно, що це алмаз. А більше пройшов по всій довжині нашого мотузочка з мідними жилками, і більше я ніяких кристалів алмаза не побачив. Можливо, дуже мало часу пройшло, бо в публікаціях там було вказано за сто днів, за сто п'ятдесят, сто двадцять днів ростуть алмази в пробірці. Ну, поки тільки один величенький, ось він, будемо спостерігати далі. А ось в мідній пательні, куди я підливав е, наш вуглецевий розчин, картина трошки інша. Тут я бачу багато таких великих частинок. Тобто у звичайній пасті їх я не бачив, а зараз їх видно. Ось один, два, три, чотири, п'ять і такі величенькі, і блищать. В мікроскоп вони щось не дуже блищать, а так очами я бачу блиск. Тому, можливо, в пательні будуть результати кращі, продовжуємо наблюдати. Ну, а заодно покажу ще один експеримент токопровідного скла. Щоб не робити окремого відео, то я вирішив включити його прямо сюди. Дивимося. Експеримент токопровідного скла. Ось я капнув е, графен, який був розколочений в звичайній воді. Прямо капаю декілька капель. Вірніше, ось, накапав туди. Фтористий водень повинен розчинити скло разом з графеновою водою.
Потім воно випарується, ой, кудись потекло воно вниз. Ага, капає мені на підвіконник і десь понизу пішло. Ну, це не важливо. Я хочу зрозуміти, чи буде оця ділянка токопровідною. Хай поки висихає, ось в такому вигляді нічого не чіпаю, чекаємо, поки висохне. Так, провіряємо. Ось тут я капав. Ага. Тобто воно проводить, але має великий опір. Ось нуль цілих шість десятих мегаома. На такій ось відстані. Ну да, я сьогодні на кінчик капав. Можливо, воно все стекло туди вниз на підвіконник і залишилось дуже-дуже така пленка тоненька. Ось нуль чотири, нуль шість, нуль три, нуль п'ять мегаом. Але струм не проводить. Тобто проводить з великим опором. Так, там лилося на підвіконник. Ні, підвіконник взагалі не проводить. А тут проводить. Ось два мегаоми, один і сім. А ну цікаво, ось я ще. Ось у мене тут теж графен виливався. Чи тут буде проводить? О, тут проводить. Ну да, тут товстий слой, даже видно, що він аж чорний, висох і ось. Да. Тут проводить, знаєте, на пляшечці дуже-дуже-дуже тонкий, його навіть не видно. Тонкий шар, із-за того має опір. А тут шар такий товстий і проводить дуже хорошо. На цьому кінець дослідів.